Не знаю, як в інших людей, бо я відгуків не чув якихось таких дуже поганих, але в моєму випадку автомобіль приїхав весь замовілений, те, що називають.
Угу.
Ну, тобто була зроблена антикорозійна обробка, і вона зроблена набагато, скажімо, глибше і так прискіпливіше, ніж її роблять в нас.
Ага.
Автомобіль і знизу весь має антикорозійну обробку, і що для мене таке здивування було, весь підкапотний простір також був в антикорозійній обробці. От, можливо, і дійсно там вологість більша, але в даному випадку власник перестрахувався.
Ну от, в принципі, та й класно. О, тобто машина ти повністю задоволений. Машина задоволений.
Так, задоволений більш ніж я очікував. Ну, я приблизно знав, що я чекаю, от, але радості явно більше, ніж я думав, може бути.
Ну, в принципі, що, ти ж вибирав її буквально як для себе.
Так, буквально так і є.
Сам дивився, сам там перебирав варіанти, а довго у тебе це часу зайняло? Ну, якщо так взяти, твій бюджет, твоє бажання.
Ну, по суті, так, все співпало, в бюджет ми влізлися, по часу очікування автомобіля він приїхав швидше, як я чекав. У нас близько півтора місяці він, напевно, їхав, може навіть трохи менше. От я розраховував на 2+. Ну, автомобіль дійсно приїхав швидко і ще би зауважив, що, скажімо, під час транспортування ніяких нових там вм'ятин, якихось ушкоджень, забруднень, нічого такого не було. Автомобіль приїхав чистенький, гарненький, все як.
Я ж пам'ятаю, я його бачив, коли він знімали з евакуатора, він ще такий трошки принижений був. Каже, ти назад повернув.
Так. Автомобіль трошки підняли, бо кліренс був все-таки занизький для наших доріг. Тут ще згадав, є кілька речей, які, скажімо, складно буде глядачам показати, але які дуже, ну, дуже багато відіграють.